Колектив комунального підприємства «Запоріжремсервіс» долучився до весняної толоки. Тільки за перші 3 дні виконано роботи за більш ніж 40 адресами.
Прибирали, облаштовували квіткові клумби, подекуди обрізали дерева, фарбували і викошували траву. До речі, тільки один з підрозділів підприємства, це третій підрозділ з управління житловими будинками, лише у понеділок викосив траву на загальною площею 3,5 тисячі квадратних метрів.
Наразі працівники підприємства наводять лад на прибудинкових територіях по вулицях Парковій та Лобановського в Дніпровському районі. Для викосу трави використовують спеціальну техніку з навісним обладнанням. Це полегшує і прискорює виконання робіт.
Проводимо покос трави газонокосілкою, трактор маленький. Заїжджаємо, де багато трави, де висока трава, викашуємо. Легше набагато на руки. Газонокосілка, вона предназначена для цього, щоб викашувати. А ручною косою це вже де не достає газонокосілка, викашують ручною косою.
Ще одна бригада «Запоріжремсервісу» працює за адресою вулиця Перемоги, 79 у Вознесенівському районі. Рясні дощі сприяють росту трави, тож роботи у комунальників вистачає.
Зараз за даною адресою виконується покіс трав. Ми вже покосили будинків 20, ну а на Вознесенівському району на дільниці 1 у нас до 400 будинків. Ну, ще багато.
Проведення толоки – давня українська традиція. Зазвичай люди збиралися, щоб допомогти сусідам, вдовам, сиротам. Використовували толоку і для організації громадських робіт – будування церков, шкіл, читалень, доріг тощо. Нині ж толока набуває нових сенсів.
Створення затишку і комфорту для містян, підтримання чистоти – це та робота, яку «Запоріжремсервіс» виконує постійно. Але коли це така спільна ініціатива, покликана зробити рідне місто ошатніше, затишніше, зробити його гостинним тилом для наших героїв, українських військових, то більше завзяття, енергію і ентузіазм виявляють наші працівники.
Комунальники закликають долучатись до ініціативи усіх запоріжців. Для цього потрібно об'єднатись у команду, заповнити Google-форму, яка вказана на офіційних інтернет-сторінках Анатолія Куртєва та на сайті Запорізької міської ради, і зробити фотозвіт виконаної роботи в соцмережах, обов'язково додавши тематичні хештеги. Команду-переможницю оберуть 24 травня. Її учасники отримають квитки в кінотеатр та фірмові сувеніри. Олена Машталяр, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.